Привіт, народ! Дякую, що підписалися. Сьогодні готую класні джерки зі свинини, маринад на основі вишневого соку. Так, для цього нам знадобиться, звичайно, що свиний биток. З битка найкраще готувати джерки. Я знаю, що люди використовують ще вирізку, але вирізка дуже тоненька, її незручно різати і в дуже маленькі джерки виходить. Мені не прикольно. Я використовую биток, він і трішки дешевший, і зручніший у використанні. І так, для початку нам потрібно обрізати ось це сало збоку і жила, яка зверху, щоб залишилося просто гарне, красиве філе свині. Знаю теж, що багато з вас любить, щоб джерки були трошки салом, але якщо вам подобається, то можете залишити ось це бокове сало та й не обрізати це зовсім. Але мені так не подобається, я люблю, коли саме філе, тому я все обрізаю. І так, філе ми вже підготували, у нас вийшов отакий гарний шматочок, далі нарізаємо його на слайси товщиною три-чотири міліметри. Більше свинину нарізати товщу не рекомендую, бо вона вам товстіше свинину нарізати, ніж три-чотири міліметри не рекомендую, бо вона буде довго сушитися і на смак мені не подобається. Мені свинина подобається більш тонка. І ми вже ось так нарізав я вже слайси. Ось такі тоненькі красиві слайси в нас вийшли. Далі приступаємо до приготування маринаду. І так, для маринаду нам знадобиться вишневий сік, мед, соєвий соус, суміш солі нітритної та звичайної, часник сушений, два-три грами кмину, залежить наскільки ви любите, щоб воно було пряне, та звичайний чорний перець. Всі сухі інгредієнти додаємо в миску. Далі додаємо п'ятдесят грам соєвого соусу, сто грам вишневого соку та двадцять п'ять грам меду. Далі все ретельно вимішуємо, щоб добре розмішався мед. Відчуваєте, як мед прослизає між пальцями. І так все ретельно розмішали і виливаємо все в м'ясо. Далі ретельно вимішуємо і ставимо в холодильник на вісім-десять годин. Чим довше, тим краще. Ну, більше десяти годин не рекомендую маринувати, бо далі м'ясо стане таке рихле дуже сильно. Так, все ретельно вимішую, щоб кожен шматок добре промаринувався. Є. Так, все гарно вимішали, ставимо в холодильник і потім викладаємо на решітки. Ну що ж, після того, як м'ясо замаринувалося, все викладаємо на решітки і ставимо в дегідратор на температуру п'ятдесят п'ять градусів на вісім годин. А потім, після того, як воно вже висохне, ще ставимо на температуру сімдесят градусів на одну годину. На сімдесят градусів ми ставимо для того, щоб вбити всі хвороботворні бактерії, які не вбилися в нітриті натрію, та щоб ви їли без хробаків. Хоча, якщо для себе робите і впевнені в тому м'ясі, яке використовуєте, це робити не обов'язково. Так само, як і додати нітритну сіль. І так, ми вже все виклали на решітки, ставимо в дегідратор.
І включаємо на вісім годин на температуру п'ятдесят п'ять градусів. А пахне як! Вони дуже апетитні, в мене вже виділяється слина. Пахнуть вони просто м'ясом, ніякого аромату вишні немає. До речі, вони дуже м'ягенькі стали. Відчувається пряність кмину. І відразу виходить на передній план солодкавість від меду та вишні. І такий легкий вишневий аромат. Ну, це такий досить пряний смак. Це за рахунок кмину. Якщо його не додати, то він буде таким класичним буденним смаком джерок. В цілому дуже класно. Всім рекомендую це приготувати. А тим, хто підписався з бонусом, і в кінці місяця я відправлю вам бокс зі всіма смаками, які я готував протягом цього місяця.